Наступне про розгляд заяви Лукаш Валентини Григорівни про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення для О С Г.
Проект рішення затвердити технічну документацію громадянці Лукаш Валентині Григорівні, жительці села Балюки, спадкоємиця після померлої Погорілої Ганни Микитівни, площа ділянки нуль тридцять шість для ведення особистого селянського господарства, яка розташована в межах села Балюки.
Е, Пропонується е, проект рішення затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж для О С Г е, громадянці Лукаш Валентині Григорівні. Хто за даний проект рішення, хто за, проти, утримались, не голосували. Прийнято. Наступне про розгляд заяви Воробйової Олени Петрівни про затвердження проекту землеустрою.
Проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва громадянці Воробйовій Олені Петрівні за адресою село Степанівка на території Великобагачанської селищної ради. Передати в користування на умовах оренди громадянці Воробйовій Олені Петрівні земельну ділянку площею нуль шістнадцять тринадцять гектара терміном на сім років, яка розташована в межах села Степанівка. Встановити орендну плату на земельну ділянку в розмірі шість відсотків від нормативно-грошової оцінки та укласти зареєструвати договір оренди на земельну ділянку.
Е, Хто за проект, за проект рішення е, про те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва громадянці Воробйовій Олені Петрівні? Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Прийнято. Е, наступне. Про розгляд заяви Воробйової Олени Петрівни про затвердження проекту землеустрою про передачу в користування на умовах оренди для городництва.
Проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва громадянці Воробйовій Олені Петрівні за адресою село Степанівка. Передати в користування на умовах оренди Воробйовій Олені Петрівні земельну ділянку площею нуль тридцять гектара терміном на сім років, яка розташована в межах села Степанівка. Встановити орендну плату за земельну ділянку в розмірі шість відсотків від нормативно-грошової оцінки, укласти та зареєструвати договір оренди на земельну ділянку відповідно до чинного законодавства.
Е, Хто за е, проект рішення, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва громадянці Воробйовій Олені Петрівні і передати в оренду терміном на сім років? Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Прийнято. Наступне. Про розгляд заяви громадянина Новосада Івана Павловича про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва.
Проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди громадянину Новосаду Івану Павловичу для городництва. Земельна ділянка площею нуль нуль сім сімдесят два гектара в межах села Степанівка.
Передати в користування на умовах оренди громадянину Новосаду Івану Павловичу, е, жителю села Степанівка, земельна ділянка площею нуль сім сімдесят два гектара терміном на сім років, е, яка розташована в межах села Степанівка. Встановити оренду плату за земельну ділянку в розмірі шість відсотків нормативно-правової, е, нормативно-грошової оцінки.
Що воно за земельна ділянка така ценна, що сім сотих на неї документи, що на сім років в оренду.
На сім років тільки.
Та свої ж ділянки оформляють, видно.
На просять же ж.
Укласти та перейти договір оренди на земельну ділянку.
Для згоду. Там
Ну, якщо ж вони просять, Василь, якщо в заяві написано, що на сім років
Просять на сім років.
Та перепишуть договір, це
просять,
Біля
вже ж не.
Вже поламати.
будівлі.
Біля будинку.
Для згоду.
Це там договір купівлі-продажу був, оформляє, оформляє далі.
Це поприватизовували все, або не тут жили собі.
За, за. Та я поняв, нехай просто що.
там в заяві теж пишуть на сім, так?
Ні, просто що на сім років робити.
Ні, просто щоб приватизований будинок
На сім років.
В заяві написали на сім.
на сім. На скільки село сказали, на сім років.
То ж їхня заява, не ми.
Ну, так же диктували, може, хто під, під, допомагав писати.
Так, е, пропонується проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва громадянину Новосаду Івану Павловичу. Хто за даний проект рішення, хто за? Проти, утримались, не голосували, прийнято. Наступне про розгляд заяви громадянина Немченко Віти Вікторівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення присадибної ділянки.
Проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянці Немченко Віті Вікторівні, жительці села Миргород. Вона є спадкоємицею після померлої Сушко е, Вік- е, Віктора Борисовича. Площа земельної ділянки нуль дванадцять гектара е, для будівництва і обслуговування житлового будинку, е, яка розташована в межах села Широка Долина, вулиця Ювілейна, будинок чотири.
Хто за проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки е, під е, житловим будинком присадибна ділянка громадянці Немченко Віти Вікторівни. Хто за?
На дрончику.
Проти? Утримались, не голосували, прийнято. Наступне про розгляд заяви громадянки Немченко Віти Вікторівни про затвердження технічної документації з землеустрою для ведення особистого селянського господарства.
Е, Проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Немченко Віті Вікторівні, жительці села, е, жительці міста Миргород, спадкоємиці після померлого Сушко Віктора е, Борисовича. Площа земельної ділянки нуль шість гектар гектара для ведення особистого селянського господарства, яка розташована в межах села Широка Долина, вулиця Весняна.
Хто за проект рішення е, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства громадянці Немченко Віті Вікторівні. Хто за?
Проти? Утримались, не голосували. Антоніна Павлівна, ви як голосуєте?
Да, да, за.
Рішення прийнято. Наступне. Про розгляд заяви громадянки Опалько Світлани Іванівни, Опалька Єгора Руслановича, Опалько Вероніки Русланівни про внесення змін до договору оренди землі.
Е, Проект рішення внести зміни в договір оренди землі, укладений першого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року між Великобагачанською селищною радою та громадянкою Рудич Надією Андріївною. А, Площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять гектара для будівництва і обслуговування житлового будинку. А саме в договорі оренди землі змінити оренду а, сторону орендаря а, земельної ділянки з Рудич Надія Андріївна на Опалько Світлана Іванівна, Опалько Єгор Русланович, Опалько Вероніка Русланівна. А також змінити е, кадастровий номер а, в пункті п'ять об'єкт оренди договору оренди земельної ділянки викласти його в такій редакції. Нормативно-грошова оцінка а, земельної ділянки на дату укладення додаткової угоди. Е, В пункті дев'ять орендна плата договору оренди земельної ділянки викласти в такій редакції. Орендна плата вноситься е, від, е, в розмірі нуль цілих одна десята відсотка від нормативно-грошової оцінки, що становить шістсот двадцять п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Всі інші пункти викласти відповідно до типового договору оренди землі.
У них на трьох хатах поділено, і вони хочуть, щоб скористалися діти правом приватизації. Вони загиблого можуть такі документи, тому так і продовжуємо.
Пропонується винести на розгляд сесії проект рішення е, про внесення змін до договору оренди землі відповідно тієї редакції тих пунктів, які були озвучені начальником земельного відділу. Хто за даний проект рішення, хто за, проти, утримались, не голосували. Рішення прийнято. Наступне про розгляд заяви громадянки Федотової Алли Миколаївни про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва.
Е, Проект рішення надати громадянці Федотовій Галлі Миколаївні, жительці села Велика Багачка, е, дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва. Площа земельної ділянки нуль шістнадцять тридцять вісім, яка розташована за межами населених пунктів на території Великобагачанської
А де вона розташована?
Вітаю, їде.
селищної ради. Е, Біль-, та біля, біля, там, біля Бутової долини, е, біля ставка з тієї
Це ті, що Петренко в хаті живе, да?
Оце Сергій Петрович вам скидав.
сторони. Ще є там викопіювання.
От
Велика Багачка.
Да.
Федотов.
Це, мабуть, сестра Федотова.
О, ставочок знайомий.
Сестра, мать Федотова. Що?
Сестра?
Я не знаю, хто вона.
Кого?
Та що Петренко в хаті живуть, чи, чи не ті?
Це що?
В Петренковій хаті Насвіт живе.
У нас? Не знаю.
Стоматолог.
Біля мене рядом, я не знаю. Я там людей не знаю.
Так, ну, там десь пахає брат чи
Та далі вперед.
Е, Пропонується винести на розгляд сесії проект рішення е, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва громадянці Федотовій Аллі Миколаївні.
чи
Хто за даний проект рішення, хто за? Проти, утримались, не голосували.
Ну, там перевіряли, там ніхто город не пахає, бо е,
Ну, ви ж розумієте, на сьогоднішній день е, таких ділянок, які не пахаються, немає. Тобто, наскільки розуміємо, пахаються.
ні, може, ні, може воно пахається з її братом одним масивом та
Там ще на одну ділянку, яка поруч знаходиться, також буде дозвіл на оренду.
Галушка чи хто?
Да.
Да. Там поруч знаходиться ця ділянка.
Що
Це мінус. Наступне, да, виходить? Про розгляд заяви громадянки Галушки Світлани Петрівни про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва.
Проект рішення надати громадянці Галушці Світлані Петрівні, жительці села Велика Багачка, дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва. Площа ділянки нуль шістдесят гектара, яка розташована за межами населених пунктів на території.
Тоже в тому масиві, да?
Так, тут, якщо можна, викопіювання. Вона там знаходиться поруч, дов-, довга така ділянка.
Ну, зараз дивилися двері.
Там, там.
Галушка верхня.
О, рядом.
Ну, поруч біля тієї
То
А, в одному
ділянки.
Луценко обробляє, да?
масиві.
Я не знаю, хто там обробляє.
Ну, вона ж сформована була, бачиш, може вони не встигли право власності зареєструвати.
Угу.
І того, мабуть, на оренду, да?
Ну, більше всього.
Ніяких документів не давали.
Ну, з тих даних, що у нас є, то не, не встановили, чи є там чи державний акт, чи там договір оренди, ні в кого не зареєстровано.
Вже як розроблять документацію, то
Мгм.
Е, можливо, якщо погода не спортиться, то сьогодні я планував заїхати, щоб глянути або завтра, чи воно одним масивом обробляється, чи ні. Ну, однозначно воно обробляється, наскільки я розумію.
Та однозначно, то просто ці
Але ж...
Ну це ж, це ж Ілліч тут вкладав вже його.
шістнадцять сотих під, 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 ні, це не те поле.
Ні, ні, це далі там, на Босах.
Під питанням, чого оставили, зробили шістдесят сотих і оставили шістнадцять. Значить, мог хтось город.
Ні, так воно, ця ділянка зареєстрована там сімдесят шість сотих. Тобто це з однієї.
А, це ділять.
Да, просто ж городництво більше шістдесяти сотих не можна.
Більше шістдесяти не можна.
Я так розумію, вони одна, одна написала на шістдесят, друга на шістнадцять.
Угу.
І наскільки розумію, згідно д з к, то це рахується як землі запасу.
Поділено, це кусочки поділилися, той залишив.
Ось є ще якісь питання? Пропонується на розгляд сесії винести проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва громадянці Галушці Світлані Петрівні. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Наступне. Про розгляд заяви Данько Валерії Максимівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність.
Проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянці Кропивці Валентині, технічна документація на Кропивку Валентину Михайлівну, для будівництва і обслуговування житлового будинку, яка знаходиться в селі Шепелів, вулиця Вишнева, один. Передати у власність громадянці Данько Валерії Максимівні, жительці села Крюківщина, вулиця Єдності, будинок шість А, квартира чотири, Бучанського району Київської області. Земельну ділянку площею двадцять п'ять гектара для будівництва і обслуговування житлового будинку. Право власності на земельну ділянку посвідчити відповідно до чинного законодавства.
Ну і договір купівлі-продажу.
Є договір купівлі-продажу, да, технічна документація розроблялася спочатку на, ну, на власника, на Кропивку Валентину Михайлівну.
Да. Вона казала, Харків.
Будинок був проданий.
Можна в одному рішенні, да, оце так робити.
Ну, да.
Але це ж затвердила.
Ясно. А, а в тому заголовку, як ви пишете? Данько? Заява Данько, да? Ага.
Заява Данько, так.
Бо вона зверталася.
Вона заявник є, але технічна документація зроблена тодішнього власника Кропивку, да, Валентину Михайлівну.
Попереднього власника.
Продала хату, так?
Угу.
І уїхала.
Пропонується на розгляд сесії винести проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, присадибна ділянка та передати у приватну власність громадянці Данько Валерії Максимівні.
Чи надовго, не знаю.
Хто за? Проти, утримались, не голосували. Рішення прийнято.
Думаю, не знаю героїв.
Наступне. Про внесення змін до рішення тридцять сьомої сесії восьмого скликання Великобагачанської селищної ради від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки на території Великобагачанської селищної ради.
Проект рішення внести зміни до рішення тридцять сьомої сесії восьмого скликання Великобагачанської селищної ради від тридцятого шостого дві тисячі двадцять третього року про встановлення ставок орендної плати за землі за земельні ділянки на території Великобагачанської селищної ради, де змінити ставки орендної плати для юридичних та фізичних осіб за видом цільового призначення. Так, нуль три п'ятнадцять для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови з трьох відсотків на дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, нуль сім нуль один для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення з трьох відсотків на дванадцять відсотків, Нормативної грошової оцінки, дев'ять нуль один для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг з трьох відсотків на дванадцять відсотків, дев'ять нуль два для іншого лісового господарського призначення з трьох відсотків на дванадцять відсотків. В назві види цільового призначення один один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища, перелоги додати та під'їзні шляхи.
Угу.
Звернулися самі.
Селищна ж рада, рішення нашої селищної ради.
Пропонується на розгляд сесії винести проект рішення про внесення змін до рішення тридцять сьомої сесії. В редакції і зміни були озвучені. Хто за даний проект рішення, хто за,
Це не бюджетна комісія, ні.
проти, утримали, не голосували.
Наша.
Антоніна Павловна, як ви голосуєте, бо щось ви задрімали?
Павліна за, ось рука піднята.
Так я говорю, за.
Так, вона за.
Мене так ще ніхто не піднімав, чи я, чи я прозівала, чи
Вона вже пустила.
Так, вже прозівали.
прозівала.
Григорій Леонідович.
Щось я заслухалась.
Добре.
Ні, ну вони колись будемо казати рекреацію скверу.
Наступне. Про встановлення новорічної ялинки в селищі Велика Багачка.
Як проголосував?
дев'яносто три відсотки. Ну, стабільно було. Ми на розгляд громадян нашої громади і хто у нас в гостях буває. Спочатку воно було дев'яносто два і шість. Ну, в принципі, така тенденція і залишилася на кінець голосування. Що завершили ми голосування, да? дев'яносто три відсотки за, сім відсотків проти. Пропонується винести на розгляд всіх комісій і на розгляд сесії, щоб прийняти рішення про встановлення в селищі Велика Багачка новорічної ялинки.
Концерти ж можна кругом. Що ж ялинки робити? Концерти кругом.
Хто за проект рішення, щоб встановити новорічну ялинку в селищі Велика Багачка? Хто за? Проти? Утримались, не голосували. Рішення прийнято.
Не розіграли.
Діти з- то і знають за війну, але ж хоч якась е, їм розрада.
Получається, у нас в період між засіданням і з моменту, коли було вже оголошено про скликання сесії, на сьогоднішній день виникає потреба в включенні двох питань до порядку денного на розгляд засідання сесії.
Я на комісії зараз не
І є така пропозиція в мене внести на розгляд комісії два питання.
Через, через хвилин п'ятнадцять, ні, через хвилин.
Це перше питання про прийняття в комунальну власність Великобагачанської селищної територіальної громади безхазяйного майна, а саме квартири номер десять за адресою вулиця Каштанова, вісім, селище Велика Багачка. А також відбувся, відбувся електронний аукціон з продажу бронзової фігури Леніна. І пропонується на цю сесію, так як вже є протокол, визначений потенційний покупець, який є переможцем аукціону, пропонується внести додаткове питання про затвердження протоколу електронного аукціону Який вже відбувся. Хто за те, щоб включити на дане засідання?
А хто купив, не видно там?
Е, зараз я все поясню, теж скажу.
І за скільки?
Хто за те, щоб включити ці питання на розгляд се- комісії і в подальшому на розгляд сесії. Хто за?
Видно Путін.
Проти? Утримались, не голосували. Рішення прийнято.
Вибачте, довольні.
Ви послухайте по квартирі.
Е, По першому питанню про прийняття в комунальну власність Великобагачанської селищної територіальної громади квартири номер десять.
Вулиці.
Получається, е, тривала процедура по безхазяйному майну більше року. Е, Відповідно, е, було розглянуто це питання і подано позовну заяву в суд. Е, Великобагачанський районний суд е, виніс рішення про те, щоб визнати е, дану квартиру безхазяйною та передати в комунальну власність Великобагачанської територіальної громади. Е, В зв'язку з цим е, була попередньо створена комісія з визначення оціночної вартості даної квартири, і за результатами комісії було визначено е, вартість цієї квартири на підставі довідки про оцінку вартості об'єкту нерухомого майна через е, фонд е, держмайна України, і по цій довідці визначено, що вартість квартири становить два мільйони п'ятсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок. Тому пропонується е, проект рішення такий: прийняти в комунальну власність Великобагачанської селищної територіальної громади квартиру номер десять за адресою вулиця Каштанова, будинок вісім, селище Велика Багачка, загальною площею п'ятдесят три цілих чотири квадратних метра та передати на баланс виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради безхазяйне нерухоме майно в частині квартири е, з балансовою вартістю два мільйони п'ятсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок.
А яка це квартира?
Це оце де Іміж, а тоді наступний будинок, де Козюра живе.
Це цієї Віст- Вірста була тут?
Там, де Довженко.
Ні.
Ні.
А, хто там?
Там колись Солод проживали.
Солод Василь якийсь, ну він вже помер давно.
З жінкою померли, не приватизували квартиру. Власники, у нього дві дочки, вони не набували право власності приватизацію.
Угу.
І вона відключена, правда, від світла і тепла, і від усього.
Ну, вона стоїть уже, я не знаю, має років два, має більше, ніхто в ній не проживає.
Та яке два? Ну, вже Віталійович.
Ну, це те, що ми знаємо точно, а можливо ще й раніше, і ну, стоїть просто квартира, ніхто не...
Всю нашу каденцію. Ну, сусіди почали колотитися Клисуненкова, щоб ми...
Так, а щось розсрочки не цей, через суд не купляться.
Ні, вони мали право. Вони знали, родичі знали про те, що Наталя Леонідівна там Катя Богорада, там родичка.
А вони не хочуть, да? Ну, раз вони не, не раз вони не попретендували, ну.
М? Ні, зараз вони повинні там.
Ні, воно ж рік, виходить, Чого виходить, що я говорив, що більше року тривала процедура оформлення, оскільки <clears throat> коли виявляємо цей об'єкт, ми актуємося, складаємо акт, розміщуємо оголошення про те, що виявлено об'єкт безхазяйного майна, і всі потенційні, хто і на сайті ми, і в газеті «Рідний край» друкували, всі, хто розуміє, що це якісь права вони мають на цю квартиру, вони зобов'язані були подати нам повідомлення про те, що в них є право на цю квартиру.
Спасибо.
Але вже ну, пройшло більше, ніж майже півтора року з того моменту, як ми розпочали цю процедуру.
Лікарям будемо давати.
Да.
Хто за даний проект рішення, хто за? Проти, утримався, голосували.
І балансова вартість її така бешена.
А, вони ще не.
Да.
Ну, просто постало питання, два варіанти юридичних шляхів, як визначити балансову вартість.
Це ж не ми її придумали.
Або замовляти платного експерта, який, яка коштуватиме не менше десяти тисяч, або на фонді держмайна ввести параметри квартири і сформується безоплатна довідка. Ну, я думаю, от того, яка б вартість
Воно ні на що не влияє.
Ну,
не була б її, все одно воно в кінцевому не вплине ні на що.
Там, там ще, мабуть, підключення світла користується немало, якщо вони
п'ятдесят тисяч доларів там примерно.
шістдесят.
будуть.
Ну, да, десятку, може, й не вбере, не вбере.
п'ятдесят. Да?
п'ятдесят два з копійками. По другому питанню, відповідно, відбувся аукціон з продажу бронзової фігури Володимира Леніна.
Якщо ще фонду нема.
Відповідно, перший аукціон, який оголосився, <clears throat> учасників не зареєструвалося на даний аукціон, і відповідно до умов, затверджених попередньо, було перепубліковано із зниженням на п'ятдесят відсотків стартової ціни і становилося триста двадцять тисяч п'ятсот гривень стартова ціна. На даний аукціон зареєструвалося тринадцять учасників.
Ого.
Відповідно, за результатами відбувшися аукціону та протоколу, який сформований на майданчику, визначено про те, що потенційним переможцем аукціону та потенційним покупцем даної фігури є товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ «Время дві тисячі п'ятдесят», і максимальну ціну, яку вони дали остаточно, це сімсот сорок дві тисячі триста шістдесят гривень. При тому, що експертна оцінка у нас була шістсот сорок одна тисяча.
Чуть більше.
Тому ТОВ «Время дві тисячі п'ятдесят.
Як як то время?
Якось робити якийсь варіант.
На будуще взяли.
З бронзи бо щось зробити.
Думають верне.
Тому пропонується
Ми це посчитали тут.
проект рішення затвердити протокол електронних торгів номер ес пе е два нуль один ю а дві тисячі двадцять п'ять одинадцять нуль дев'ять дев'яносто чотири дев'ятсот п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят п'ять від сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року затвердити і в подальшому оформити відповідні документи для підписання договору купівлі-продажу. Хто за даний проект рішення, хто за,
Время русское слово.
Треба
Проти, утримались, не голосували.
дітям премію невеличку дати треба.
Сьогодні дзвонили з що приїхати після сесії.
Якби мене спасли, ото.